Фаст-фуд в домашніх умовах. Бургери вчилися робити тернопільські пенсіонери. Страва, кажуть, незвична, але смачна, а в приготуванні цікава. Серед учасниць майстер-класу і Наталія Холодир. У Тернопіль вона переїхала з Херсону. Жінка розказує, що вимушено покинула рідне місто, проте не опускає рук, адаптовується та навчається новому.
Втекла від рашистів. Тут діти працюють, я з донькою, з внучкою проживаємо, орендуємо квартиру, діти працюють, а я відвідую терцентр з дуже великим задоволенням.
Навчитися готувати бургер вирішила і для себе, і заради внучки, яка полюбляє фаст-фуд.
Швидко приготуються, а якщо з натуральних інгредієнтів, це дуже смачно. І хочу навчитися і теж свою внучку годувати бургером.
Прийшла на майстер-клас і тернополянка Світлана Сліпченко. Попри свій поважний вік, жінка досі готує сніданки, обіди і вечері на всю свою велику сім'ю. Тепер мріє навчитися новим рецептам.
Я абсолютно не кухар за професією, але я хотіла порадувати своїх близьких якимись новими рецептами.
Найважче, але найцікавіше для учасників було готувати найрізноманітніші соуси.
Тут дуже багато нових інгредієнтів, соуси, які я не робила раніше. Ну і технологія виконання теж мені дуже цікава.
І я була дуже вражена. Я думала, що я вже так багато всього вмію робити, пекти і готувати. Ну я була вражена від такої технології.
У терцентрі розповідають, що подібні майстер-класи проводять щотижня і кожного разу на них приходять різні люди. За тематикою заходи також намагаються чергувати. Якщо сьогодні проводять заняття з кулінарії, то вже наступного дня малюватимуть чи вишиватимуть.
Сьогодні я вважаю, що кулінарія – це для людей поважного віку. Вони і так вже з досвідом люди, жінки, а сьогодні вони матимуть можливість удосконалити свої якісь вміння і поділитися один з одним та навчитися чогось нового.
Майстер-класи для людей золотого віку проводять для того, щоб більше соціалізувати їх, а самі учасниці додають, в такий час важливо мати цікаве дозвілля.
Я тут в товаристві. Це теж багато значить для людини, яка на пенсії. Не сидіти вдома, а мати своє товариство і розвиватись.
З майстер-класу усі учасники пішли задоволені, адже додому понесли не лише смачні бургери, але й нові рецепти фастфуду.